Я поділюся з вами знаннями про мікрофібру та матеріали, з яких вона виробляється. Якщо діаметр фібри менше 0,3 мм, це мікрофібра. Якщо більше 0,3, це макрофібра. Розглянемо мікрофібру. Вона відрізняється за типом матеріалу, з якого виготовлена. Найбільш поширеними матеріалами є скло, базальт та поліпропілен. Важливі відмінності цих трьох матеріалів – це їхня питома вага та стійкість до агресивного лужного середовища бетону. Звичайна склофібра під впливом лужного середовища бетону розчиняється у ній кілька годин. Базальтова фібра має різний рівень стійкості до лугу в залежності від походження базальту. Поліпропіленова фібра стійка до лугів та кислот. Друга важлива відмінність – питома вага цих трьох матеріалів. Поліпропілен 0,9, скло 2,5, базальт 2,8.